Дві хлібини та три поради. Українська народна казка. В одному селі покохав бідний парубок панську доньку. Не знав хлопець, що також сподобався дівчині, тому й боявся пропонувати руку і серце. Аж якось закоханим довелося розмовляти по щирості: Ти багата, а я бідний. Колись докорятиме, що живу у приймах. Засмучено зізнався юнак коханій. Повір, Любий, що такого ніколи не станеться, адже цінує тебе за скарпу душі, запевняла дівчина. Невдовзі пара одружилася і подарував заможний батько доці ділянку землі та чимало грошей. Звели молодята світлу хатину і почали господарювати. Рівно за рік народився синочок. Щастю, подружжя не було меж. Аж одного разу. Чоловік прийшов додому стомлений і попросив дружину насипати вечерю. Хіба я служниця? обурилася жінка. Повинен бути вдячний, що взяла тебе бідняка у прийме». Чоловік аж зблід, чи не попереджав, що колись згадаєш про мої злидні. Зібрав речі і подався у світи. Найнявся в чужому краю на службу до старенького подружжя, працював чесно. Полюбили його дідусі бабусі як рідного сина та сумував наймит, бо дружина і синочок не забувалися. Минули роки і настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався в дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини, а потім узяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами. Цю паляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради. Коли побачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай. Чоловік подякував. І пішов. Минав одне село, а там жінки сваряться, згадав мандрівник дідову пораду і пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубкові, й той пригостив смачними яблучками, ще й підвіз трохи. Знову чоловікові дідова порада в нагоді стала. Повернувся до рідного села. Підійшов до хати, зазирнув у вікно, дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає й так ніжно всміхається, що чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати в шибку. Згадавши третю пораду діда, подумав виконав дві, треба дотриматися й останньої. Тому спокійно постукав у двері й увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина підбігла й ухопила в обійми. Синку, батько повернувся, вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото було щастя. Чому ти нас залишив? за обідом запитала дружина в коханого. Хотів заробити грошей, а приніс мудрість і паляницю. Скуштуйте ж мого хліба. Дістав із торби гостинець, ледве надрізав, як із нього посипалося золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив за чесну працю.